Поліція, нацгвардія, карета швидкої допомоги і сотні вірян. У Луцьку відбувся захід за участю прихильників Української православної церкви Московського патріархату. За локацію обрали Київський майдан. Молитовне стояння очолили митрополит Володимир Волинський Ковельський Володимир та єпископ Волинський Луцький Нафанаїл. Кажуть, паства прийшла на захист своїх прав.
Прийшли великі іспити для нашої канонічної Української православної церкви. Просто гоніння. Хай великим полум'ям горить ваша віра у відстоюванні тих великих прав, прав молитви і особливого спілкування з нашим триєдиним Богом.
Висловити позицію переважно прийшли літні люди, але було й чимало молоді. Аби їх почули, віряни підняли плакати.
Хочуть позабирати монастирі, зокрема Київську лавру, Почаївську лавру. Я особисто стою тут за нашу православну апостольську церкву. Отак от. І хочу звернути увагу людей на те, щоб не виганяйте наших священників і не виганяйте наших монахів з нашої території, тому що буде біда.
Конфлікт міг спалахнути під час молитовного стояння та пенсіонерку, котра відійшла від своїх і намагалася посваритися із захисниками української церкви, що теж зібралися на альтернативний мітинг, вчасно заспокоїла поліція.
Церква відношення не має ніякого до політики. Говоримо перше слово «Бог».
То є любов, любов.
Так? Ми не кажемо «Слава Україні», ми кажемо «Слава Богу», як Бог дасть, буде слава Україні, так?
То давайте будемо молитися за Україну.
Согласні зі мною? Так.
Ми протестуємо проти Московського патріархату. Я рахую, що утисків в них немає. Нехай вони несуть свою назву, яка відповідає РПЦ, Російська Православна Церква в Україні. Я рахую, що людям вже повинно дійти, і ми повинні вже об'єднатися. Тим більше сам Бог нам дав томос об'єднатися в єдину православну помісну церкву в Україні.
Всього на Майдан під облдержадміністрацію прийшло понад 1000 людей. Апогеєм їх молитовного стояння стало звернення до голів облдержадміністрації Олександра Савченка та облради Ігоря Палиці з вимогою вплинути на ситуацію в країні, заборонити гарячим головам втручатися у релігійні справи.